Для перевірки стану печі рятувальники заходять до будинку Віри Булах.
Тріщини заробили. Пофарбуєте в білий колір, щоб видно було, де буде просочуватися полум'я. Речі, будь ласка, не сушіть. Да, воно тепло, але це дуже небезпечно. Щит у вас лежить правильно, щоб не попадали жаринки. Без нагляду піч не залишаєте.
Цьогоріч перед початком опалювального сезону піч ремонтувала, говорить жінка. Як безпечно нею користуватися, додає, знає та намагається дотримуватися усіх правил.
Кожної осені я трусила сажу, а так як я не змогла її трусити сама вже в цьому році, то я попросила цей представників, він мені приїхав, потрусив. Пічку я не оставляю, бо я нікуди не ходжу так далеко.
Пенсіонерці ж Вірі Тищенко рятувальники роблять зауваження щодо рушників над піччю.
А що ж робити?
Дивіться, сушити речі заборонено, так як у вас є.
Я тут живу. Я тут тільки що полотенце повісила, бо мокре, а так нема.
Ну, його потрібно зняти, тому що це суперечить правилам.
Зніму я, хай воно підсохне.
Коли опалює приміщення, то не залишає його без нагляду, каже Віра Архіпівна.
Я як іду ввечері, у мене тут потушений, на утро наготовлена плита. Я не кидаю огня ніде. За що сажі я дивлюся. Сама за цим поки лазила сама, тепер в тім году нанімала жінку, та вона мені приходила, трусила.
У пані Ганни теж виявили порушення.
Чому зберігаєте теплі речі, речі, які легко займистрі? Іскринка полум'я попаде, загорається, ви відвліклися десь в момент і все. Ось цей диван, який він взагалі не повинен тут бути, оці коробки, оце все прибрати.
Та коробку я тільки поклала, вечором буду розтопляти.
Усе обіцяє виправити. До села, каже, приїхали торік з Бахмута. Житло їм надали безоплатно, готувалися до зими самостійно.
В цьому році я сама полізла на горище, сажу потрусила, тут сажу, ось ще я тут до ладу не довела його, тут сажу потрусила, багато я сажі витрусила. Я вважаю, що там, де я могла, я все позамазала, так, як я вдома робила. Я от вранці встала, протопила тут до вечора, вечором знову я протопила і все.
Такі рейди організовують від початку опалювального сезону. Саме тоді збільшується кількість пожеж у приватних будинках, розповідає пресофіцерка Головного управління ДСНС в області Оксана Крутоус.
Люди активно розпочинають використовувати пічне опалення, різні електричні обігрівачі. Найчастішими порушеннями це, звичайно, є непомазані пічки, тріщини, залишені з минулих років. Часто люди розташовують впритул, так як ми сьогодні бачили на прикладі, впритул до печей легкозаймисті рідини, предмети, наприклад, меблі. Надаємо рекомендації, вказуємо на наявні недоліки, які потім люди мають виправити.
З початку року в області зафіксували 1594 пожежі, тоді як минулого – 1642. Саме у Золотоніському районі цьогоріч було 214 пожеж, з яких 27 виникали через пічне опалення.
Лише за минулий тиждень на пожежах зафіксовано двох загиблих, тому сьогодні ми приділяємо максимальну увагу саме цьому району. Ми активно залучаємо до такої профілактичної роботи добровільні пожежні дружини місцеві, офіцерів поліції, працівників соцзахисту, тобто, щоб не самі рятувальники ходили по будинках і розповідали людям про безпеку, а ось так комісійно в складі певних структур.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.